У нас знову зміна декорацій, і ми будемо робити заготовки для серединок. Для цього змішуємо січку, змішуємо три кольори: світло-сірий, темно-сірий і чорний. Відставляємо і будемо робити ось таку серединку. Вибираєте будь-яку бусину, кристалик чи камінчики, які вам до душі, і робимо наступне. Беремо дріт і нарізаємо його. Ось так. Тепер беремо бусину чи кристал і одягаємо. Ось так. І скручуємо. Зайве обрізаємо. Робимо заготовки для бутонів. Для цього ми маємо скрутити такий невеличкий равлик. Ось так. І стеблинку завертаємо, щоб вона від серединки йшла.
У нас має вийти три равлики, три дротики з маленькими кристалами або бусинами і один дріт з великим кристалом або бусиною для великої квітки маку. Для тичинок робимо ось такі заготовки, торочки. Беремо прозору стрічку і обрізаємо зайве. По довжині стрічка має бути двадцять-двадцять один сантиметр і довжина торочки має бути два сантиметри. Тепер збираємо наші торочки ось таким чином, півколом. Робимо це ось так. Ось, і закріплюємо. Тепер з'єднуємо дві половинки. Мають вийти ось такі пухнастики. І будемо клеїти склярис на кінчики.
Ось такі мають у нас вийти серединки.